Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
З вірою в перемогу та світле майбутнє України вас вітає Городнівський ліцей Михайлюцької сільської ради Шепетівського району Хмельницької області, курінь імені Сергія Гаврилюка. Рій Наш девіз:
«Соколята»! У небесах ти високо літай, але про рідний край не забувай.
Ми українці козацького роду, бережемо історію свого народу.
Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо
«Соколом Джурою».
І завжди патріоти ми у серці, з повагою виховуємо любов.
Бо в жилах наших тече непереможна українська кров.
Ми за мир в країні нашій милій.
Героям слава! Слава Україні!
Ми прагнемо покращити країну. Зробили ми багато добрих справ.
Палкі, завзяті, добрі, активні. Ми молодь України.
В нас козацький гарт!
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, грохотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Я сильна Україна, вольова, ніколи не стояла на колінах, ніколи за чужим не йшла. Я виживу, хоч у руїнах, я з Господом, тому іще жива. Я непокірна, славна Україна, у мене врода ніжна, чарівна, а мова чиста солов'їна. Я Україна, вмита у сльозах, і серце сильно зранене війною. Вода цілюща б'є, як з джерела, омиває сум разом з журбою.
Я Україна, в мене є душа, і вона розквітне, і помолодіє, і відбудуєм села і міста. В єдності жива надія.
Україна то не звук, то не просто слово. Україна серця стук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом.
Україна то сади, їх рясні щедроти.
Україна то отця настави мудрі. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна то дитя на руках у мами. Україна це ти і я, і всі ми довкола.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва.
Сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава. В церквах не вистача свічок, щоб пом'янути всіх, хто впав.
І вояків, і діточок, на серці сльози і печалі.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб навесні війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.